Вітання, друзі! Виїжджаємо з міста Володимир. Сніжно в нас є, прямуємо до міста Київ. Орієнтовочно кілометраж 460 кілометрів. Покажемо вам, як ведуть себе два автомобілі. Volkswagen e-Golf, Hyundai Ioniq. Запас ходу в них різний. Будемо бачити, скільки потрібно зарядитися Гольфу, а скільки Ioniq. Так що слідкуємо, далі буде.
Вулиця Старицького, Підкова, а потім поверніть ліворуч.
Заїжджаємо на зарядку, місто Рівне. Проїхали 140 кілометрів на Іоніку.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Запас залишився 43 кілометри ще. Спожито середнє 22 кВт години на 100 кілометрів. Дуже гарна локація при в'їзді.
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення буде праворуч.
Голос. Вітання, друзі! Ми в місті Рівному. Два автомобіля веземо до Києва. Hyundai Ioniq, Volkswagen e-Golf. Два автомобіля показали себе доволі добре, оскільки ми їдемо з міста Володимир, проїхали 140 км, Ioniq на одному запасі проїхав, залишилось десь кілометрів 50, це при тому, що пічка працювала. E-Golf нас проїхав, дозаправлялися в Луцьку і приїхав в Рівне. З Луцька до Рівного ще залишилося десь кілометрів 35. Пічка також працювала на мінімальних, все добре, дороги гарно тримаються. Їдемо далі, будемо дивитися. Будемо виїжджати. Показано 185 км можна проїхати. Ми до повного не заряджалися, оскільки не бажано це для автомобілів. Будемо їхати. Гольфік, Hyundai Ioniq. Так що скоро в Києві в продажі. Слідкуйте.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
Виїхали ми з Новоград-Волинського, дозаправили ми Volkswagen Golf. Два автомобіля, нагадую, їдуть у нас до Києва. Hyundai Ioniq, Volkswagen Golf. Два авто в хорошому стані. Вся прозора сервісна історія, особисто оглядали. Пробіг в Hyundai Ioniq 106 тисяч, в E-Golf 80 тисяч. Так, по запасу ходу все як заявлено. Тобто даний автомобіль приїжджає, зараз заправляється до 226 взимку, влітку буде більше. І проїжджає, беремо, якщо ми виїхали з Володимира, це 140 км дистанція. Ми заїхали в Рівне, дозаправлялися, і в нас ще залишалося десь кілометрів 50 орієнтовно.
Ну що, друзі, дозаправилися ми в селі Вереси, це на Житомирській окружній на виїзді вже в сторону Києва. На Екофакторі заправлялися. Volkswagen e-Golf заправився взагалі без проблем. А на Іоніку чомусь не дуже хоче дружити. Практика показала, чомусь з першого разу не захотіло, з другого разу включилося. Так що це враховуйте, що такі також можливі варіанти. Проїхали ми вже Житомир. Наступна дозаправка, будемо Е-Гольфа дозаправляти десь за кілометрів 40 найближче, тому що інша дистанція буде кілометрів десь 90 до Києва. І щоб проїхати, треба дозаправитися трішки. Так що слідкуйте. До речі, також хотів вам сказати лайфхак, як можна максимально більшу проїхати відстань. Якщо ви їдете там 90, їдьте за фурою, спротив вітру менший, і відповідно ви можете довше далі проїхати. Це на практиці вже, на власному досвіді це вже все зробили, провірили. Доволі непоганий лайфхак. Так, дозаряджаємо Volkswagen e-Golf. Знаходимося ми зараз в село Кочерів, 30 кілометрів від Житомира. Вітання, друзі! Ми вже в Києві, привезли автомобілі. Так, по самій поїздці розкажу вам трішки. Автомобілі показали себе доволі добре в дорозі. Так, по комфорту супер. По дистанції ми проїхали 490 кілометрів. По запасу ходу в нас так, Volkswagen Golf заправлявся 5 разів по дорозі і 6 в Києві до повного заряду. Витратили ми 1100 гривень на поїздку. Hyundai Ioniq заправлявся у нас 2 рази по дорозі і один раз в Києві. Тобто це 3 зарядки повних. Витратили ми 900 гривень. Так, середній розхід кіловат годин вийшов по Volkswagen Golf 16,8, по Hyundai Ioniq 18,2 кіловат години на 100 кілометрів. Тобто це доволі хороший результат. Ми їхали з клімат-контролем, температура була плюс 20. Так що, якщо вас цікавить дані автомобілі, вони будуть в продажі, контакти в шапці профіля. Звертайтеся.